Мої вітання на каналі Смачного! Сьогодні готую великий смачний торт під назвою «Лимонник». Тортик готується дуже просто, а смак у нього надзвичайний. До яєць додаю шість столових ложок цукру, дрібка солі і дрібка ваніліну або ванільний цукор пакетик. Далі все добре збиваю до збільшення об'єму. Збивати потрібно не менше дев'яти хвилин. Далі готую борошно. Просіяне борошно обов'язково. І до цього борошна додаю чайну ложку розпушувача, але зверніть увагу, я готую великий корж на подвійну норму. В описі зазначено лише на половину норми. І далі поєдную із яєчною масою. Додаю не все відразу, додаю частинками. І так. Ось таке повітряне у нас виходить тісто, корж наша основа. Далі пересипаю його на деко, застелене пергаментом. Пергамент змащую олією злегка. Деко. Корж рівномірно розподіляю по всьому деко і відправляю в розігріту духовку, температура випікання сто вісімдесят градусів. Готую крем. Крем буде на основі манної крупи. п'ять столових ложок манної крупи, склянка цукру і п'ятсот мілілітрів молока. Відправляю на вогонь і варю поки що манку. Тим часом натираю цедру одного лимона. Манка для крему готова, охолоджую. Корж також готовий, час випікання двадцять хвилин, але і перевіряйте шпажкою. Виходить він достатньо таким, бачите, м'якесенький, ось м'який-м'який. Охолоджую. І залишається доготувати крем. Вершкове масло кімнатної температури, збиваю його. Далі до цього масла додаю цедру лимону та одну столову ложку соку лимону. Додаю частинками манку і все гарненько збиваю ще раз. Корж виходить таким м'якесеньким, що його і просочувати не потрібно. Далі змащую кремом. Для глазурі беру дві столові ложки сметани, дві столові ложки какао, три столові ложки цукру. Змішую і додам дві столові ложки води.
Ось одна і друга. І тепер на вогонь, постійно помішуючи. Ось цю глазур постійно помішуємо, адже там сметана і вона дуже швидко пригорає, тому інтенсивно перемішуючи, проварюємо буквально хвилинку, ну якщо вийде дві хвилинки, щоб якомога густішою вона була. Далі охолоджуємо. Торт лимонник наче хмаринка. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!